На Conexpo в 2023 році компанія John Deere представила нові моделі своїх маленьких бульдозерів P-Tier. Нові бульдозери P-Tier 450, 550 та 650 пропонують більші кабіни, більше технологій і більш плавну роботу. Бульдозери мають різноманітні варіанти конструкції для підвищення огляду, комфорту та ефективності оператора. Маючи на 14% більшу кабіну в порівнянні з попередніми моделями, машини P-Tier пропонують збільшений корисний простір та полегшують операторам вхід та вихід з кабіни для того, щоб люди менше втомлювалися за час тривалої роботи. Deere також додав автоматичну систему HVAC для контролю температури. Також виробник попрацював і над чіткою видимістю леза. Нова система присутності оператора використовує вбудований датчик, щоб визначити, що сидіння зайняте, перш ніж відпустити стояночне гальмо, щоб запобігти неконтрольованому руху. Параметри реакції гідравліки та трансмісії можна встановити відповідно до вподобань будь-якого оператора. За словами компанії, стандартний екорежим автоматично регулює швидкість двигуна та параметри трансмісії залежно від навантаження, щоб зменшити споживання палива до 20% в порівнянні із стандартним режимом без втрати продуктивності. Крім того, оператор може встановити максимальну швидкість руху, а система автоматично підтримує максимальну швидкість двигуна та енергоефективність без зупинки або перемикання передач. Нарешті спрощене загальне керування бульдозерами, що завжди було ахілесовою п'ятою компанії. Джойстики керування середніх бульдозерів Deere були інтегровані в малі бульдозери для ергономіки, що має зменшити рухи операторів. Замість того, щоб рухати джойстики вперед і назад для зміни напрямку, він інтегрований у простий перекидний перемикач на лівому джойстику. Компанія John Deere зазначила, що завдяки збільшеним інтервалам заміни гідравлічної оливи до 4000 мотогодин зменшуються витрати на ТО бульдозерів. Крім того, гідравлічні шланги та електричні кабели були оптимізовані, щоб мінімізувати місця тертя та протікання. Кожна машина пропонує доступ до фільтрів з рівня землі. Для ходової частини John Deere пропонує різноманітні опції, які допомагають збалансувати знос компонентів і максимально використати їх перед виконанням технічного обслуговування. Бульдозери P-Tier мають той самий 4,5-літровий двигун, що й попередній серії. Система доочистки була спрощена завдяки видаленню системи DIF і пов'язаних компонентів, що позбавило майбутньої необхідності додавати додаткову рідину в модель 450 P-Tier.